Всім привіт, з вами я Петрик, і сьогодні ми пограємо в Euro Truck Simulator 2. Отже, ми продовжуємо проходження цієї гри. Це вже наша четверта серія. От, давайте включимо музику якусь файну. Отак, я не знаю, чи буде вам добре чути, чи мені буде теж добре чути. От, але надіюсь, що мене головне буде добре чути. Отже, зараз ми веземо в Інсбрюк в Австрії. В Австрії. Горох веземо туди. І продовжуємо цю подорож. Почали ми в минулій серії. А в цій серії ми вже будемо її закінчувати. І, можливо, почнемо ще якось. Так. Поїхали. Беремо розгін. Зараз ми лише на 30 км за годину повземо. Отже, продовження гри я буду знімати далі. Може так, до серії. До 6 серій. Може трошки довше. Так, переглядів справді дуже мало, на жаль. І лайків теж небагато в цих серіях. І взагалі вони не дуже так і популярні на моєму каналі. Тому так, я казав, що я, можливо, і не буду цей проект продовжувати. Але оскільки гра мені, ну, страшно подобається, я все ж таки задля себе, вже не задля підписників, просто буду знімати цю гру, скільки мені там часу вийде. Справа в тому, що я ще хочу знімати ще кілька ігор. Хочу нарешті закінчити проходження Republic Commando, яке я почав, зняв одну серію, а далі перейшов на Corneroids. Гра справді шедевральна і дуже зле буде, якби я її не дознімав. Це проходження. Диви, як він швидко жене. Хіба так можна? Так. І про що я казав?
Буду це проходження далі продовжувати. От. Постараюся зняти, не знаю, десь до рівня третього, може, ну, до п'ятого десь. Ну, хоча найкраще би було б, як би. Давайте глянемо на карту, де ми є зараз. О, ми вже прямо в Інсбрюку майже. Ну, хочу сказати те, що я буду пропускати. От зараз я цю серію зніму, там ще якісь, може, зіграємо якусь поїздку, з'їздимо. Але я буду пропускати ту основну масу перевезень, які я буду здійснювати, щоб не затягувати це все проходження, щоб зразу там знімати. От зараз ми на першому рівні, наступна серія вже буде, як ми будемо ну, там вже будемо мати десь четвертий рівень, або десь третій. От, щоб це все дуже не затягувати і робити все цікавіше. Різноманіття подорожей, там, може, найближчим часом, в наступних серіях, якщо вийде, поїдемо в Англію. От. Або принаймні десь постараємося до неї пробратися. Так, зараз дуже треба бути уважним і вчасно повернути на поворот. Давайте пригальмуємо трошки. З'їжджаємо на смугу. Поворот. Знову, як я страшно люблю різкі повороти. Йой. І така тоненька смуга, маленька. Так. Зараз вже у нас 16 по 12 ночі. Їдемо ми цілу ніч, почали десь в 8, 7 нашу мандрівку, а вже їдемо десь четверту годину. З того всього. Ну, але оскільки це вже кінець, ось цей тунель ми проїжджаємо і практично ми вже будемо у місті. Там лишається один великий поворот до міста. Завертаємо і все. І оскільки ми вже поїдемо до Австрії, нам відкриваються нові шляхи. З Інсбрюка ми можемо поїхати далі в Німеччину, далі по Австрії або кудись трошки західніше. Так, обережно, з'їжджаємо.
Нічого не видно взагалі. Що з такими фарами? Йой-йой-йой. Як я завернув. Так. Все. Отже, ми вже на прямій до Інсбрюка. Зараз ще якийсь завод. Біля нього проїжджаємо і все. Місію ми тоді закінчуємо. З'їздимо ще якусь місію, або там, наприклад, поїдемо в цій серії в автосалон. Подивимося на те, що нам пропонує якась компанія, певно, яку ми вибрали ще на початку гри. От. Ось. Бачимо напис «Нас вітає Інсбрюк». Зараз проходимо цей поворот, повертаємо. Ой, все. Я вже перелякався, що ми на червоне поїдемо. От так, давайте трошки ось так скинемо трошки гучність музики. Цікаво, тут ще машини навіть є <laughs> так вночі цілком. Все. Їдемо. Заїжджаємо зараз до нашої зупинки. Все. Ми прибули, отже, за цю подорож ми проїхали 250 кілометрів. Отримали штраф за пошкодження 300 євро. От. І трохи досвіду нам зняли, проте, в принципі, майже все, що нам... Ну, майже все зібрали, що треба було. Так, їхали ми 4,5 години. Так, і що я хотів показати? Ага, давайте... Де в нас то є? Автосалони. Ось тут є автосалон, давайте його відвідаємо. Так.
І думаю, на цьому ми вже будемо закінчувати серію. Там, може, ще щось кілька речей зробимо. Не хочу дуже цю серію затягувати. От, автосалон. Що нам пропонує фірма Іведо? Ось така сіренька вантажівка. Коштує вона в нас 92 тисячі євро. Зараз у нас десь 7 тисяч євро. Паливний бак на 1300 літрів приблизно, якщо з додатковим. Потужність. Кермо зліва. Space. Далі у нас така червоненька гарна. Вже 132. Чекай, чи вона краще? Чи вона краще? Бак такий самий. Так. Не надто вона якась. О, оце мені подобається. Біленька. 103 тисячі євро. Бензобак такий самісінький. Потужність 450 кінських сил. Тут ми бачимо потужність червоної 360. А в цієї 310. Оця, ясно, що потужніша. Але в неї... Та, вона всьому потужніша. Ця в нас... Оце взагалі монстр. От. Також, що я хотів показати. Тут можна обмінювати вантажівки, наскільки я зрозумів з цього напису. От. У нас 8 тисяч євро, так, майже 9. Тобто, якщо ми купимо свою вантажівку, можемо її обміняти. Також можна купувати онлайн, але це вже з... якщо ми маємо придбані 5 вантажівок. Профілі. Ага, це ми можемо... Ага, цікаво, цікаво, цікаво. Продовжити. Продовжуємо. Давайте глянемо, скільки вже хвилин я десь там записую. Приблизно десь 10 хвилин. Я не знаю, скільки це є. Я так приблизно десь подивився. От. Не то, ага. Ого. А тут поїздки досить великі в нас є. Але давайте розпочнемо поїздку в Німеччину. Штутгарт. Так, давайте в Штутгарт справді поїдемо, бо це якось... Хоча, чекайте, якщо ми можемо їхати, то нам вже, як бачите, нам вже відкрився Франкфурт am Майн. І ми можемо здійснювати вже подорожі з нього. І давайте справді проїдемося десь так від нього.
Якесь місто. От сюди. Оснабрюк. Або Дюссельдорф. Давайте в Дюссельдорф. Так. Це у нас буде треба. О, 5000 євро. Цікаво. 14 євро за кілометр. Так. Отже, час у нас ще трошки є. Давайте все ж таки почнемо цю подорож. В наступній серії ми її закінчимо. Так, яка за... Картопля. Давайте веземо картоплю. От, в наступній серії ми її закінчимо. Потім я пропущу трошки процес ігровий. І по рахунку шоста серія. Кадрова агенція. Стоп. Де це було? Де ми знайшли кадрову агенцію? Словом, якщо ми знайшли кадрову агенцію, я так зрозумів, що ми можемо нанятися кудись в якусь фірму працювати. А це досить привабливо і цікаво звучить. О, давайте трошки будемо зупинятися, оскільки там червоне світло. Вантажівка у нас така теж досить цікава. От, зараз ми виїжджаємо з Франку. Та. Правильно. Чому ж вони так повільно їдуть? Йой. Мало не врізався з того всього. Ага, музика. Чомусь нічого не грає. Так. Виїжджаємо ми з міста. От сонце. Ой. Так, задивився я щось. Вантажівка у нас досить непогана, швидка. Так, але головне зараз швидкість не перевищувати. От. Так що в останній момент спам'ятався, що треба повернути направо. Я вже, якби я проїхав той поворот, було би нам не найкраще.
Так, що там у нас написано? Так. Знову зараз поворот направо у нас буде. Причому досить різкий. Знову розвилка. Зараз ми їдемо 90 км за годину і треба трошки скидувати швидкість, бо на таких підйомах, тим більше вузьких, не дуже вигідно гасати. О, літаки. Цікаво. Це якась виставка чи аеропорт? Я ще не бачив взагалі такого. Це якась виставка, швидше за все. На аеропорт не подібне. Цікаво. Так. Зараз знову якась розвилка буде. Але ми її проминаємо, їдемо далі прямо, давайте. От. Ми саме виїхали з Франкфурта. Ну що ж, думаю, будемо на цьому закінчувати. На початку цієї нової подорожі в Німеччину. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте. Па-па!